У нас триває э, потужний проєкт який масштабний проєкт, який в нас включений по програмі проон. Я хочу щиро подякувати нашим партнерам всій команді, яка долучилася цей проект. Нагадаю, від подання проєкту до завершення вже триває півтора року. Сьогодні ми знаходимося на водопровідній насосній станції, де можемо побачити заміну обладнання, заміну трубопроводу, яке було здійснено зокрема в цьому приміщенні. Встановлено дві насосні станції по три насоси: які економні, які енергоощадні? Ми в загальному перепідкорюємо. Включимо всю лінію мережі на водопровідній насосній станції. Буде подача до двох мікрорайонів нашого міста зовсім новим трубопроводом. В загальному замінено 2830 метрів трубопроводу різного діаметру, починаючи від 315-ї труби, закінчуючи 110-ю трубою. Уже деякі споживачі в основній масі в нас перепідключені. Деякі споживачі у нас залишилось перепідключити ми весною виконання ці роботи. В цьому приміщенні, зокрема, також за кошти ПРООНа буде зроблений косметичний ремонт, буде відновлено опалення в цьому приміщенні, буде повністю переобладнана електрофікація даного приміщення, буде відремонтовано дах даного приміщення і проведений благоустрій. Крім того, ми встановимо новий потужний генератор для забезпечення енергією. Якщо буде відсутнє енергопостачання для стабільної подачі води, буде встановлена гідролізна установка для очищення води. Сьогодні вже ми провели деякі випробування. По даному об'єкту, зокрема лабораторні випробування по якості води, по подачі води встановлено один вузол обліку на подачі води, зокрема на Вене. щоб ми бачили, скільки води у нас приходить на дану підкачуючу насосну станцію, і буде встановлено три вузли обліку, які будуть розподілятися по трьом мікрорайонам. Зокрема, один промисловий і два до споживачів буде встановлено. І ми будемо бачити, скільки води у нас приходить, скільки води у нас уходить з водопровідної насосної станції. Відповідно. Якщо при встановленні побудинкових вузлів обліку будемо бачити повне споживання і втрати води це саме головне, і де ми втрачаємо воду. Сьогодні ми вже бачимо, що Перепідключивши один мікрорайон, ми е, знизили втрати води в цьому мікрорайоні. Повну інформацію ми, зокрема, будемо бачити весною, наскільки у нас знизяться втрати, зокрема по цій насосній станції, е, і повну інформацію будемо бачити економії, зокрема електроенергії. Економічний ефект. Сподіваємося досягнути 12-15% по економії електроенергії по даному об'єкту. Ну і що саме головне, що ми замінили труби, які не замінювалися 70-х років. Минулого століття тому покращиться якість води, зменшаться втрати, зменшиться енергоспоживання даної насосної станції. Ну тим самим Водгео зробила таку масштабну реконструкцію. Ми зробили за кошти наших партнерів і, зокрема, кошти міського бюджету. Нагадаю, що даний проект більше 20 мільйонів гривень. Це 17,5 мільйонів кошти про ООНа і співфінансування з міського бюджету приблизно 4 мільйона 500 тисяч гривень. Тому я дякую всім дотичним людям, які. Працювали на цьому об'єкті ще, звичайно, нам наступному тижні ми Перепідключимо, переобладнаємо тимчасовий трубопровід, який сьогодні на даній водопровідній насосній станції. Дані роботи будуть технічні завершені. Потім ми приступимо вже до благоустрою, до ремонту даної насосної станції і до підключення абонентів вже весною. Звісно, були нарікання абонентів і мешканців радіоприладного заводу на благоустрій території. Весною влітку ми обов'язково відновимо благоустрій і наведемо порядок на даній території.